Сторіси люди дивляться, а сторіси інших прогортують. Якщо прогортують твої сторіси, обов'язково приєднуйся до цього ефіру і його переслухай. Значить, чим відрізняється блогер, сторіси якого переглядають і навіть коментують, лайкають, додивлюються до кінця від того, сторіси якого прогортують? Це тим, що цей блогер знає, як правильно вводити аудиторію в контекст свого життя. Знову ж, продовження якби, цієї теми, яку ми почали на попередніх уроках. Вже в нас шостий урок. І на попередніх п'яти уроках ми вже навчилися створювати особистий контент. І контент, що продає, створювати продажні сторітелінги, керувати увагою підписників і якісно оформлювати контент. Яка особливість продаж в інтернеті? Це те, що купляють в тих, в кого довіряють. А довіряють тим, кого знають. То саме для цього потрібно і вести особистий контент. І е, якщо у вас немає продажів із сторінки, ви маєте відповісти собі на декілька запитань. Перше, чи знають вас ваші підписники? Чи є у них відчуття, що ви давно знайомі? Чи розуміють ваші підписники ваш шлях? Правильний блог – це коли підписник розуміє, хто ви в минулому, що ви зараз проживаєте і куди ви рухаєтесь. Це все обов'язково має бути, і якби це все має бути написано, як вже я говорила в попередніх уроках, написаною такою простою живою мовою, без використання, без редагування оцього чату джі пі ті. Мають бути ваші пости, ваш контент написаний на основі спілкування із підписниками. Це ви обов'язково використовуєте Дірект, ви обов'язково використовуєте коментарі і також особисте спілкування, про що вам розказують люди. На всі ці теми, оцими їхніми словами, у вас має бути контент. І при тому, говорю, ви розказуєте про себе. Е, можна якби, використовувати такий лайфхак, що коли ви свої якісь досягнення, про них пишете в постах, якісь особливі важливі для вас події в житті, якісь досягнення, ви про них пишете в постах і потім, знову ж, не забуваємо про те, що вас постійно на, якби в блог приєднується нова аудиторія, яка про вас не знає. І для того, щоб їх швидко знову ж ввести в контент, в контекст цього вашого життя, то можна в сторісах робити перепоширення оцих своїх постів. Ви, наприклад, якусь почали тему. Ви щось розповідаєте, і для того, щоб люди швидше, ну, якби, щоб вам не робити ще додаткову якусь е, серію сторіс, ви, наприклад, можете перепоширити свій пост про якийсь там е, свій результат. От, наприклад, е, ну як пояснити? Ну, от, наприклад, про схуднення. От, наприклад, я сама схудла, я про це написала пост. І виходить, я потім вже щось там розповідаю про продукт, який допоміг мені, і замість того, щоб, наприклад, мені знову починати розказувати про себе, я можу просто перепоширити пост про себе. І я говорю, що я отримала результат, що кому цікаво, хто хоче подивитися, як це все в мене відбувалося, як в мене проходило, наприклад, пост-карусель, там, де десять фотографій. І людина, виходить, подивилася сторіс, і вона може перейти на мій пост, і вона вже з поста от візьме вже інформацію, таку, ну, скажімо, повну картину. Значить, для, для того, щоб розуміти, чи ми правильно ведемо сторінку, чи ми правильно ведемо сторіси, є п'ять запитань. І якби, якщо у вас люди дивляться сторіс, але, наприклад, не реагують, не коментують, то ви можете перевірити свої сторіси на оці п'ять запитань. Чи ви відповідаєте людям, чи ви показуєте, якби розказуєте про те, що у вас відбувається прямо зараз? Чи ви розповідаєте, якби, чи люди розуміють, з якою ціллю це відбувається? Також ви маєте відповідати, що я відчуваю, відчуваю з цього приводу. Тобто якась рефлексія, не просто от, якби фактаж, що от ви показуєте, я там туди-туди поїхала, я там туди-туди пішла, але якби чому і що я відчуваю з цього приводу. Це якби обов'язково має бути. Що я думаю з приводу цього? Теж якби обов'язково мають бути, ну скажімо, якби ваше якесь обмірковання з цього приводу. І що буде далі, куди ви далі рухаєтеся, чим воно далі все закінчиться. Значить, ви маєте відповідати на оці всі п'ять запитань. Якщо вам зараз на слух тяжко сприйнялося, не переживайте, в чаті Telegram ці всі запитання і до урока будуть слайди, ви це все зможете передивитися, прочитати, там же воно буде все більш детально.
Значить, завдання до домашнього, завдання до домашня робота до цього уроку. Ви маєте зробити вже сторіс, вже не сценарій. Сценарій ви вже пишете самі для себе. Мені тільки потрібні вже ваші сторіс, в яких ви відповісте на оці п'ять запитань. Тобто зробити сторітелінг із відповідями на оці п'ять запитань, що я озвучила в цьому уроці. Значить, чекаю ваші інсайти і кому потрібний розбір сторіс, значить, згадуйте мене собачку, через собачку я обов'язково перейду, подивлюся. Значить, чекаю ваших домашніх завдань і до зустрічі на наступних уроках.